І так, всім привіт, з вами знову Давид, і сьогодні я вам покажу, на що я знімаю і на що я монтую. В принципі, я думаю, ви вже бачили і не один раз OBS. Це OBS. Тут можна додати, наприклад, захват входного аудіопотока. Це мій голос. Захват виходного аудіопотока. Це то, що происходит, то, що коїться у мене на комп'ютері звук. І воно. От, наприклад, не я. Бачите, не я. Це я так підписав мій комп'ютер. От, не я. Зараз, наприклад, я так от зроблю OBS і включу якесь відео в себе на Ютубі. От, і тепер зараз там, де не я, почне мігати штучка. Давай, запускайся. Мені хтось лайк поставив, вообще круто. О, бачите? Можу поставити отак, вам буде дуже голосно, звісно.
Щось не похоже на березу.
Вот. І, в принципі, монтую я на VSDC. От зараз я його запущу. Поки що роздивимось далі OBS. Вот. Захват екрану. Це я захвачую весь екран, щоб можна було подивитися. Ще є захват именно конкретно, так скажем, конкретної програми, гри там. Вот, це Discord. Бо, наприклад, якщо я розмовляю з якимось, ну, з моїми друзями, там, да, знімаю відео, не я, я ставлю це на всякі игрушки, на всякі програми, щоб вам не було голосно. Я ставлю на маленький звук. От не я, я ставлю поменше, щоб ви не оглохли, так скажем. А є Discord. Discord я ставлю, щоб він був поголосніше, щоб ви чули моїх друзів і, ну, ви зрозуміли. Їх я трошки менше ставлю, тому що то буде дуже голосно. Я ставлю себе на максимальну, бо мікрофон у мене такий собі. Вот. Вот OBS таке вот. Ще. Що я можу вам ще сказати? Ну, в принципі, от, наприклад, мені треба Discord. Це от, виходить, захват звука приложения. Discord нажимаю і вибираю то, що я тут хочу, щоб воно мені знімало. <clears throat> Далі, VSDC. Я в кінці ще скажу, як їх скачати. Мені нові версії не треба поки що. Коротше, як я монтую. От дивіться, пустой проект. Пустой проект, називаю, настраю це все. Ага. І, коротше, тут я зразу нажимаю оцю штучку нижню. Це вибор відео. Я сюди заходжу в відео, коли там відзняв вже матеріал, і нажимаю на якесь рандомне відео. О, хай буде оце. Це вже відмонтоване відео. Я його там чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, монтую, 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 переходжу, там додаю звуки, наприклад, от звук.
Там вставляю якийсь там звук. Ну і, коротше, ви зрозуміли. А ще, от, наприклад, я вам хочу показати, як виглядає відмонтований проект. Майнкрафт острова ПВП Тобі Туті. Ну, бо то реально там було таке тобі туті. Ну і отак от виглядає <clears throat> відмонтоване відео моє з островами. Воно мені поки що більше всього подобається. Ну, а тепер перейдемо, як ці програми взагалі скачати. І так, ми вже в Гуглі. І зразу пишемо OBS. Отак от. І Open Broadcaster Software. Нажимаємо сюди на першу ссылку. Якщо у вас Linux, качайте Linux, якщо у вас macOS, macOS, якщо у вас Windows, то Windows. У мене, в принципі, Windows 10. От, нажимаєте, і у вас тут воно качається. Мені воно не треба, бо в мене воно вже скачано. Далі. VSDC. VSDC. Отак от називається. Пишете VSDC. Нам треба оця от ссылка. Вот. Нам треба ця ссылка. Відеоредактор. Так. Вот, скачать видеоредактор нажимаєте. Скачать видеоредактор. 64-бітна версія. Якщо у вас 30 32-бітна, то ви качаєте 32-бітну версію. Вот і все. З вами був Давид, VSDC OBS, і всім пока!